Шановні члени комісії, шановні запрошені, сьогодні дуже велике коло запрошені. Дякую, що ви прибули всі. Хочу просити вас, щоб ми розглянули додатково життєво важливий для нас момент внесення змін до рішення однієї з сесій Дубовецької сільської ради, яка стосується питань бюджету. Бюджету нашої територіальної громади на 2024 рік. Ірина Любомирівна, будь ласка, ми вам даємо слово.
Ми просимо доповнити пункт 2 про збільшення дохідної частини загального фонду бюджету на суму 1 200 000, які спрямувати для головного розпорядника сільської ради на виконання заходів програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування, в тому числі місцевого значення та вулиці доріг комунальної власності Дубовецької сільської ради на 21-25 роки. За кодом бюджетної програми 0117461 утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі 1 200 000, видатки розвитку, при цьому здійснити передачу до загального до спеціального фонду бюджету.
Запитання до Ірини Володимирівни, у вас які скажу одне, що це дуже важливий аспект нашої діяльності. Суперпрограма дороги, особливо дороги комунального значення. Програма завдяки ініціативі нашого голови і підтримки депутатського корпусу, старостинських округів, програма в дії. Нам просто зупинятися не можна і не треба. Кожна зупинка, вона може бути тимчасовою з надто розтяжений період часу. Я би просив, щоб дане питання надали згоду на включення до розгляду на порядку денному сесії. Дуже вам дякую, особливо запрошеним, особливо. На цьому наше таке коротке. Я бажаю такої короткості надалі на наших засіданнях бюджетної комісії. Коротке засідання бюджетної комісії вважається завершеним. Дякую всім за присутність і за увагу, і за гарні пропозиції.